Мурашка та голубка. Історія про дружбу. У мальовничому лісі, де все було наповнене життям та радістю, жила мурашка на ім'я Михасик та голубка на ім'я Гануся. Вони були добрими друзями і завжди допомагали одне одному. Одного разу, коли Михасик мандрував уздовж струмка, він раптом послизнувся і впав у воду. Потік був сильний, і маленька мурашка не могла вибратися на берег. Він почав кликати на допомогу. «Допоможіть, допоможіть, я не можу вибратися з води». Гануся, яка сиділа на гілці дерева неподалік, почула його крики. Вона швидко зірвала листочок із дерева і кинула його у воду поруч із Михасиком. «Тримайся, Михасику», – сказала голубка. «Сідай на листочок, і він тебе винесе на берег». Михасик піднявся на листочок і з його допомогою благополучно дістався до берега. Він був безмежно вдячний Ганусі. «Дякую тобі, Ганусю, ти врятувала мене». Минув час, одного дня Гануся сиділа на гілці того ж дерева і спостерігала за лісом. У цей момент вона не помітила, як до неї підкрадався мисливець із луком і стрілою. Він підняв лук, щоб вистрілити в голубку. Михасик, який був поблизу, помітив небезпеку. Він швидко підбіг до мисливця і вкусив його за ногу. Мисливець зойкнув від болю і впустив лук. Гануся, почувши шум, злетіла і врятувалася. Пізніше вона прилетіла до Михасика і сказала: «Дякую тобі, Михасику, ти врятував мене так само, як я врятувала тебе раніше». Михасик усміхнувся. Друзі завжди допомагають один одному. Відтоді Михасик і Гануся стали ще ближчими друзями і завжди підтримували одне одного у важкі моменти. І на цьому казка закінчується, але пам'ятайте, що доброта й допомога завжди повертаються до нас.